Хочеш стати справжньою цукеркою? Ну хто з нас не мріяв про ідеальну фігуру, особливо про ту саму тонку-тонку талію? І знаєш що? Це можливо. Історія знає жінок, які довели, що мрії здійснюються. Найтонші талії в історії. Так, стандарти краси змінювалися, то пишні форми, то худорляві моделі. Але одне залишалося незмінним – жінки завжди хотіли мати витончену талію. І деякі досягли таких результатів, що потрапили до книги рекордів Гіннеса. один. Етель Грейнджер, тридцять три сантиметри. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році англійка Етель Грейнджер встановила рекорд, її талія становила всього тридцять три сантиметри. І це не генетика, а результат багаторічного носіння корсета. Її чоловік був фанатом вузьких талій, і Етель з радістю йому догоджала. Вона носила корсет майже цілодобово, знімаючи лише на ніч. два. Полер, ще одна тридцять три сантиметрова талія. Француженка Емілі Марі Бушар, відома як Полер, теж мала талію тридцять три сантиметри. Вона була артисткою, і ця особливість допомагала їй завойовувати публіку. Сучасні рекордсменки. Каті Джанг, тридцять вісім сантиметрів. Цій американці вже за вісімдесят, але її талія всього тридцять вісім сантиметрів. І це після трьох дітей. Каті надихнув фільм «Віднесені вітром», і вона вирішила, що корсет – це її стиль життя. Вона носила його сорок п'ять років поспіль, і тепер він для неї, як друга шкіра. Як вони це роблять? Корсети, корсети і ще раз корсети. Каті Джанг, наприклад, має двадцять п'ять різних моделей і носить їх майже двадцять чотири сім. Навіть спить у них. А що зі здоров'ям? Лікарі кажуть, що у Каті все гаразд, але її легкі трохи зменшилися. Її чоловік, який, до речі, ортопед, запевняє, що вона ніколи не видаляла ребра, усе лише завдяки корсетам. А в Україні є такі. Так. Оксана Мхітарян з Краснодарського краю, але з українським корінням, має талію сорок п'ять сантиметрів. Вона ще не рекордсменка, але хто знає, може колись її ім'я теж з'явиться у книзі рекордів. Висновок. Якщо дуже хочеться, можна досягти будь-чого. Але головне – не шкодити здоров'ю. А ти б рискнула на такий експеримент? Обличчя, яке підморгує.